Вчора у рамках неформальної освіти для молоді голови студентських рад Кременчука взяли участь у цікавій та пізнавальній зустрічі. Захід відбувся за сприяння міської влади, а гостинно приймала студентів Тетяна Шаховцева, власниця ресторації «Велес» та волонтерка, яка активно допомагає військовим і нужденним.
Сьогодні ми з представниками студентства завітали в ресторан «Велес» на майстер-клас від Тетяни Шаховцевої. Сьогодні ми готуємо кашу, польову кашу. Загалом сьогодні у нас до заходу долучилось 30 студентів.
Традиційно ми долучаємося до різних таких гарних заходів. Нашу молодь треба трошки навчати. Починається весна і взагалі вони повинні вміти виживати у всіх умовах. Сьогодні дощ, це чудово, це додає нам бонусів в наші <laughs> такі приготування саме козацького кулішу.
Головна тема зустрічі – українські традиції. Пані Тетяна розповіла молоді про унікальні кулінарні звичаї, символіку страв та значення спільних трапез у нашій культурі. Однак це була не просто лекція. Студенти власноруч приготували кашу, а потім разом її скуштували, відчувши справжній дух української гостинності.
Дуже цікавий досвід для мене. Вперше у ресторані «Велес». Дуже цікаво, дуже гарно. Цікавий досвід для старост, для голів студентських рад та замів. Я дуже вдячна нашому місту, усім організаторам, що надають нам таку можливість. Дякую усім, хто долучився до цього і не проти відвідати такий захід ще раз.
Такого типу досвід в моєму житті, можна сказати, перший. Було цікаво, я побачив багато нового.
Ця зустріч стала не лише можливістю дізнатися більше про рідні традиції, а й нагадала про важливість єднання, взаємопідтримки та збереження культурної спадщини. Організаторами заходу традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.